Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Центральна Україна, місто Кременчук. Перед нами азійська груша під назвою Атаго. Це перші сигнальні плоди. Була зроблена прищепа в крону дерева. Ось. І вже зразу була закладка плодових бруньок. І бачите, вже є дуже гарний результат. Такі здоровезні, гарні грушки. Один плід упав десь та дня три тому. Ось бачу, вчора ще один упав. Думаю, треба пробувати на смак, яка вона, знімати відео вам. Це, напевно, сама крупна. Сорт є пізньоосіннім, можливо, ранньозимовим терміном достигання. Не знаю, треба дивитись, як він буде зберігатися, коли його споживати. Думаю, що і зараз він вже має дуже-дуже гарний смак. Ну, вже зроблю повне відео, викладу на своєму YouTube каналі, подивитись з дегустацією. Так ось показую, яка вона має вигляд на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас бака сьогодні з самого ранку гупа, так що такі справи. Сорт бачу дуже врожайний, закладка бруньок дуже гарна, плоди доволі крупні, тримаються дуже гарно. Думаю, десь збирати плоди в центральній Україні, ну, приблизно друга декада жовтня вже можна, бо на третій декаді починають вони потихеньку ось опадати. Думаю, сорт перспективний. Приріст не дуже, ось бачите, слабкий. Це була зроблена, я ж кажу, прививка. Тут була підщепа айви, потім була груша, зроблена прививка груші європейської і груші азіатської. Азіатська показала дуже з гарною такою врожайністю. Оце отак.